День. Продовжуємо розбирати внесення залишків. Сьогодні будемо вводити залишки по касі. Це у нас 30-й рахунок у національній та у іностранній валюті. Ну, 301 і 302. Отже, заходимо. Головне, помічник ведення запасів, залишків, вибачте. Тут знаходимо наш рахунок 301 і створюємо тут новий документ. Додаємо новий рахунок 301. Потім дивіться, такий момент. Якщо у налаштуваннях обліку ми обрали, що у нас є відокремлені підрозділи, для того, щоб ми могли вести у розрізі декількох кас. Ну, наприклад, у нас є декілька філіалів, так, у одному місті, допустим, наприклад, декілька офісів або у інших городах, містах. Тому потрібно нам що? Потрібно якось розділити залишки і правильно провести операцію. Для цього ми можемо використовувати ось довідник відокремлені підрозділи. Створюємо новий відокремлений підрозділ, називаємо його, ну, як нам потрібно. Я назву ось так. Можна вказати код філії, якщо потрібно. Ну, у мене немає такого. І дивіться, отут ми можемо вказати також, хто керівник, головний бухгалтер, касир. Тобто, як ми вказували у нашій організації, ось. І так само можна вказати і тут. Зберігаємо, обираємо. Якщо у вас лише одна каса, так, то дивіться, ось тут, де у нас параметри обліку, касовий банк, ми можемо ось цю позначку зняти за відокремленим підрозділом. І нам не потрібно буде заповнити ось це субконто. Потім далі ми, так як у нас це у національній валюті, то і вказуємо суму у гривнях. Так, у мене це така сума.
Проводимо. Ну, і, як бачите, у нас ось така проводка. Ось це субконто порожнє, тому що це стаття руху грошових коштів. Вона буде заповнюватися лише коли ми будемо створювати оборот, тобто коли будемо створювати касові документи, приходний, прибутковий або видатковий касовий ордер. Що ще потрібно? У нас також у організаціях є налаштування для касових документів, а саме ось настройки друку касової книги, де ми теж можемо вказати, і що, які у нас налаштування, що це декілька аркушів і номер першого аркушу. Ми колись заповнювали організацію, вказували. Якщо ви це не вказали, можете вказати, коли будете створювати, вводити залишки. Потім, якщо у нас є каса у іностранній валюті, є залишки, то вказуємо 302 і теж вказуємо, в який відокремлений підрозділ, якщо у вас облік ведеться. Потім ви обираєте, яка це валюта. Він підтягує з валюти її курс на дату внесення залишків. Але вам потрібно самостійно розрахувати, якщо у вас там, наприклад, є $500, так? І еквівалент в гривні, який у вас ведеться на 302 в гривні, наприклад, тут 25 тисяч. Ось. То цей курс буде потрібно самостійно розрахувати, який був курс. Можна на цьому калькуляторі, можна і на. Тобто ми розраховуємо, який саме був курс по нашому залишку для іноземної валюти. Ну, у мене залишок нульовий, тому я цю строчку видалю. Ось. Так. Ну, начебто все. Що стосується коштів у касі. Все. На все добре.